Я очевидно зараз не буду пускатися в якісь технічні деталі того, як відбувалися наші переговори. Але я хотів би тут наголосити на кількох дуже важливих аспектах. Цен простор, який зауйма Еврозауйма стати, Європейська унія, це визначує штирми základними свободами. Uh, простір, uh, який займають всі держави Європейського Союзу, визначається чотирма основними свободами. То, на першому місці, свободний погиб особ, по цілому простору унія, без якихось границь та обмежень. Перший принцип це вільне пересування людей по всій території Європейського Союзу без жодних кордонів. je to princip naprosté svobody rozhodování se lidí o tom, kde budou, kde budou pracovat. Druhá svoboda, to je absolutná svoboda výboru lidí, do toho, kde oni chodí pracovat. stejně tak se zcela svobodně může po prostoru Evropské unie, unie pohybovat zboží, poskytování služeb i kapitál. I tak samo výl na teritorii EU může růchat se tovar, nadaně posluch i kapital. A máte-li v, v tak velikém prostoru stanoveny takovéto svobody, tak z toho logicky vyplývá, že musíte sladit pravidla, podle kterých se ten veškerý život na tomto území odehrává. Якщо ви встановлюєте на такій великій території ці свободи, які я вже перерахував, то треба також узгодити права, які встановлюються на цій території. Якщо я як обчан ЄУ можу ціла свободно і без цестовного пасу погибувати від Португальська аж по Фінсько, так з того випливає проблем, що ми мусимо ніяк порадити, наприклад, з проблемом злочинності. Якщо я, як громадянин Європейського союзу, можу вільно, без закордонного паспорту пересуватися, napríklad, від Portugalí do uh, Finlandii, to treba, napríklad, vyřešit питання ze zločinninstí. Takže je jasné, i v jistém v abstraktní poloze, že je třeba tady přijmout nějaký soubor společných pravidel, který nám bude, který nám bude umožňovat se bránit proti. нежадоцим наслідком цієї свободи. Mm -hmm. Тому навіть на такому абстрактному рівні зрозуміло, що треба прийняти якийсь е, е, певний спільний набір правил, який е, допоможе нам вберігатися від цих негативних наслідків цього вільного простору. Якщо ми маємо спільний трг і дбаємо спільно о то, аби на цьому -то спільному тргу пробігала фейрова сутіж, Například ta pravidla musí bránit jednotlivým státům v tom, aby zvýhodňovali nějakou konkrétní svoji firmu proti ostatní zahraniční konkurenci. Якщо ми домовляємось на тому, що в нас є вільний ринок, і хочемо, щоб на цьому вільному ринку була чесна конференція, то ми маємо створити певні правила, які унеможливлять якійсь державі ставити у вигідне положення якусь із своїх фірм. А в подобних прикладах би се дало pokračovat. Pokračovat do nekonečna. Řeknu tudíž jen to, že díky tomu, jak je, jak je toto jednání komplikované, tak bylo vlastně v praxi rozděleno do asi 31 částí, o kterých se separátně o každé z nich vyjednávalo. І таких прикладів можна було би нарахувати безліч. Але якщо вже говорити конкретно про ці наші e, переговори, то я маю сказати, що всі пункти e, були розділені приблизно на 31 частину, і про кожну з тих частин ми говорили окремо і незалежно одне від одного. А з тих єднань саме відплинула spoustu приймати велику споusту різних змін А Далі предpisů, tak, aby i Česká reпуka splňovala ta pravidla a vyplnila ty podmínky, které na tom společném trhu platí. І ясна річно на основі цих переговорів Чехії довелося прийняти дуже багато поправок до законів прийняти дуже багато різних установ, щоб і Чеська республіка повністю відповідала і uh, тим умовам, які вже діяли на території. Velikého prostoru Evropského svazu. A nevidím přílišný smysl v tom unavovat vás dál podrobnějším výkladem toho, jak tento proces probíhal. A řekl bych na závěr eh, odpověď na otázku, na kterou jsem nakonec i tady často tázán. A jaké tedy výhody nebo jaké, jaké efekty vám to eh, členství v Evropské unii, kterého se nám podařilo dosáhnout po 15 letech v roce 2004? Яке вам, власне, тоді принесло служби? Mm -hmm. e, я думаю, що не варто розповідати детально далі всі етапи нашого підготовчого процесу. Зараз я би хотів просто відповісти на питання, яке досить часто мені тут ставлять, і яке, думаю, цікавить вас. Які все ж вигоди має членство в Європейському Союзі, яке Чехія здобула через 15 років підготовки у 2004 році? Я бменував три а то v pořadí, ve kterém vidím jejich důležitost. Já bych přerachoval uh, tři pozitivní, uh, tři výhody a já jich budu nazývat po važlivosti od největšího do nejmenšího. Uh, jako první bych jmenoval skutečnost, že uh, díky tomu, že existuje Evropská unie, ve které se státy, už jsem řekl, hádají u stolu a nikoli spolu válčí, tak tou první výhodou je, že Європі у 70 десятка мір, а ніч не назначує, щоби се тумня у розлості зміні. Mm -hmm. Найбільшим позитивом я би назвав те, що дякуючи тому, що як я вже сказав, члени держави, члени Європейського союзу, сваряться лише за круглим столом, але не воюють по справжньому. То в Європі вже більш ніж 70 років панує мир, і поки що нічого не свідчить, щоб ця ситуація якось змінилася. to je výhoda, která se obtížně vyčísluje v hryvnách, korunách nebo eurech, ale považuji za nejdůležitější ze všeho. To je ta výhoda, jakou dužu vážko i v dolarách, euro či hryvnách, ale ji vážuji nejvažlivější. Ten druhý pozitivní, blahodárný vliv na, na, Českou republiku a obecně Českou společnost spatřuji v tom, o čem jsem se už zmínil, v určitém civilizačním efektu, Того впливу землі Євроської уні на наші землі, яка марна слава, таке якси, зажила років комунізму, а є тим вельми познаменана. Mm -hmm. Другий позитивний вплив, який справила Європи uh, який справив Європейський Союз на Чехію і на чеське суспільство загалом, це так званий цивілізаційний вплив, тому що 50 років комунізму, в якому прожило наше суспільство, все таки справило досить глибоке негативне враження. A teprve na třetím místě bych jmenoval ten pozitivní ekonomický vliv nebo ekonomický efekt. Nebo tě třeba připomenout, že česká, česká ekonomika jako malá ekonomika, ekonomika desetimilionové země, je nesmírně závislá na svých obchodních stazích. Третій uh, позитивний момент, який би uh, я хотів відзначити, це позитивний економічний момент. Тому що чеська економіка це маленька економіка невелика, яка дуже залежить на своїх торгових зв'язках. А ми були перед Революцією економікою, яка її заграничний обход був з 90% orєintowana na sovětský blok. Чеська економіка до революції 89-го року була економікою, е, закордонна торгівля якої на 90% була спрямована саме на країни колишнього радянського блоку. Тобто так все темніше комплектно розпадло, а ми їсно потребували свої обходні встаги преорієнтувати a asociační dohoda a posléze členství Evropské unii nám umožnilo plnohodnotné, plnohodnotné proniknutí na tento trh a dnes na, na trhu Evropské unie eh, prodáváme 75% všech, všech svých výrobků, celého svého exportu. Pisle rozpadu raďanského bloku nám třeba bylo šukat absolutně nových eh, trhových partnerů. переорієнтувати свою торгівлю на країни європейські західної торгівлі. І після того, як ми підписали договір про асоціацію, а потім після того, як ми стали членом ЄС, нам вдалося, абсолютно ну, нам вдалося краще проникнути на європейський ринок. І зараз я маю сказати, що приблизно 75% усього того, що виробляється в Чехії, продається потім на європейському ринку. Teprve v okamžiku, když jsme se stali členem Evropské unie, tak mnozí světoví investoři skutečně uvěřili tomu, že v té zemi je stabilní, demokratické a právní prostředí, které je schopno spolehlivě ochránit například, například investice a podnikatelské aktivity a díky tomu v těch letech bezprostředně následujících po vstupu do unie nás dramatickým způsobem narostl objem zahraničních investic a to samozřejmě znamenalo i velice rychlý růst růst bohatství naší ekonomiky, růst HDP, růst průměrných příjmů v celé naší zemi. Tento tento blahodárný vývoj zastavila až celosvětová finanční a posléze hospodářská krize, která byla ale důsledkem zcela jiných, zcela odlišných vnějších І ясна річ, після того, як Чехія вступила в ЄС, то е, набагато більше зросла довіра закордонних інвесторів е, до нашої економіки і взагалі до Чехії. Інвестори зрозуміли, що Чехія е, що Чехія тепер може їм забезпечити стабільні. Вільні незалежні умови для господарювання, і що вже не варто боятися. І відразу ж після вступу Чехії до Європейського Союзу у нас значно зріс прилив вкладів інвесторів із за кордону. І ясна річ, що наші економічні показники різко пішли вгору. У нас зросли показники ВВП, показники доходу на душу населення і так далі. І цей економічне зростання. Припинила, призупинила лише е, відома всім світова фінансова і потім економічна криза. Толік, чеська, скучності. Я вам дякую за терпільну позорність. Це був чеський досвід. Дякую.